Багатогодинні відключення в Україні тривають вже не перший день. Рівненщина також у зоні обмежень. На вулиці холодно, а у багатьох помешканнях без світла немає навіть опалення. На такий випадок у місті функціонують пункти незламності та пункти обігріву. Туди можна прийти, аби зігрітися, зарядити свої гаджети та скористатися інтернетом. Станом на чотирнадцяте січня у Рівному щодня працюють десять пунктів незламності. Загалом у місті ж їх чотирнадцять, а також двадцять три пункти обігріву та одне наметове містечко. Частину з них організувала міська рада, частину Де Ес Ен Ес, а також долучилися благодійники та бізнес. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівненської міської ради Андрій Бернацький розповідає, наразі пункти працюють за графіком, однак у разі критичної ситуації перейдуть на цілодобовий режим.
По рішенню комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а також згідно розпорядження міського голови, вказані пункти стаціонарні працюють у робочий час з восьмої години по сімнадцяту годину, а ті, що, ті, які палаточні, які не розгорнуті, вони знаходяться в режимі готовими до відкриття.
Андрій Бернацький додає, що чотири з чотирнадцяти пунктів незламності відкриють свої двері у разі повного блекауту тривалістю понад двадцять чотири години. Аналогічно працюватимуть і пункти обігріву. Більшість із них розташовані на базі закладів освіти. У такій ситуації вони також забезпечуватимуть цілодобовий доступ.
Наш заклад освіти є одним із пунктів обігріву нашої громади, відповідно, яке було затверджено рішенням виконавчого комітету міської ради. Ось, і у випадку повного блекауту протягом двадцяти чотирьох годин ми відкриваємося як пункт обігріву. Відповідно, у нас є і відповідні запаси пального, і у нас є відповідно генератор, який у випадку чого запускається, і ми зможемо надати людям можливість підігріти їжу, розігріти, надати можливість попити теплого чаю.
У разі критичної ситуації пункти розгортають упродовж двох годин. Знайти найближчий пункт незламності або обігріву можна на офіційному сайті Рівненської міської ради. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.